Меморандум про співпрацю 28 квітня підписали міський голова Анатолій Вершина, Агенція професійного розвитку «Перспектива» Рінат Абдулов та бізнес-клуб «Павлоград» Ігор Зінько. Сторони домовились про взаємну підтримку та допомогу. Міська влада готова допомагати у вирішенні питань, що є перешкодою для розвитку підприємництва у місті, та сприяти фінансово-кредитній підтримці. Бізнес-клуб «Павлоград» готовий організувати освітні курси, семінари, тренінги, ділові і неділові зустрічі із підприємцями міста та надавати юридичну допомогу. Агенція професійного розвитку «Перспектива» готова організувати безкоштовні курси для майбутніх підприємців та навчати, як відкрити власну справу, яку систему оподаткування обрати, як вести бухгалтерію і тому подібне. Підписанти вважають, що меморандум про співпрацю стане першим кроком на шляху до створення активного бізнес-середовища та розвитку підприємництва в місті. Після підписання меморандуму підприємці підняли гострі питання. Зокрема, мова йшла про сплату податків. Всім відомо, що оподаткування і в Україні, і в нашому місті часто непрозоре і невідкрите. Багато підприємців знаходяться в тіні і вважають за краще взагалі не сплачувати податки. Але ж від цього залежить наповнення міського бюджету. Як зазначив міський голова, в Павлограді із 110-тисячного населення працюючих тільки 20 тисяч осіб. 30 тисяч павлоградців мають ті чи інші пільги.
Коломийченко Наталья Витальевна, 17 лет я в бизнесе. Значит, слушая цифры, которые нам приводят, ну, уже не на одном совещании, мне очень режут слух эти цифры. 7,5 тысяч предпринимателей и 5 тысяч найманных працівників. Вот эти цифры так о многом говорят. Вот это и неуплата налогов, вот это вам и децентрализация, и вот это вам рабочие места, и пенсия, и социальный пакет для работающих. То есть за этими цифрами ну, кроется очень большой негатив. И то сегодняшнее начинание, конечно, очень радует. И мне просто хотелось бы, чтобы наши учредители вот этих бизнес-центров наших в своей работе как можно больше пропагандировали уплату налогов. Это продолжение темы холодильника. Не будет у нас децентрализации в том состоянии, в котором мы хотим это видеть, если мы не будем платить налоги.
И если думать о том, что эти молодые люди тут сегодня действительно по зову сердца, что это наше будущее, то нам нужно воспользоваться этим моментом, этой ситуацией и вкладывать в эти светлые молодые головы именно то, что уплата налогов – это обязательно. Мы много очень говорим о Европе, но мыслим мы почему-то далеко не по-европейски. В Европе никому не приходит в голову уклоняться от налогов, а у нас это считается нормой.
Ну, у нас, к сожалению, государство где-то в какой-то степени законодательство в какой-то степени стимулирует к этому.
Далеко не лояльно, я согласна.
Конечно, и законодательство, я уже говорил об этом. Вот там Алина сказала, это мое любимое выражение, но я не за холодильник, я за тумбочку всегда говорю. Это когда приходят, требуют, стучат там кулаком по столу, я имею в виду там на приеме, и говорят: сделайте нам крышу, сделайте нам то, срочно. Это вы, наверное, не видите, что дороги у нас плохие. Да, я не вижу, я сам езжу за рулем, у меня нету водителя. И я все вижу, я все понимаю. Но для того, чтобы с этого взять, с той тумбочки, сначала надо положить туда или покласть. То есть надо сначала заработать. Бюджет города — это как бюджет семьи. Насколько заработали, настолько и наполнили. Я с Натальей Витальевной согласен. Вот вдумайтесь, у нас 110, почти 110 тысяч даже вместе с переселенцами на сегодняшний день больше, чем 110 тысяч населения. Из них больше 30 тысяч льготных категорий в городе Павлограде, которых, естественно, льготы распространяются, ну, на много направлений. И жилищно-коммунальное хозяйство, там и аптеки, и лечение, и пассажироперевозки. А работающих в городе Павлограде 20 600 человек всего-навсего. То есть 20 тысяч должны обработать всех остальных 90 тысяч человек. Наполнить бюджет, заработать, и чтобы этот город существовал. Конечно, есть теневая экономика. Мы должны называть это правильно. Вот мы позавчера, да, с Игорем Владимировичем разговаривали, что, наверное, нам надо немножко менять и подходы. Светлана Николаевна, вот в том направлении нет у нас Пацко, она голова комиссии, заступник міського голови з питань легалізації рабочих мест. Может быть, там немножко по-другому назвать, может быть, нам какие-то другие методы находить для того, чтобы легализировать. Потому что, да, люди хотят получить зарплату в конверте, им выгодней, потому что они получат больше.
Но в то же самое время люди хотят чего? Комфортной жизни в этом городе. И дороги хорошие, и освещение, и тротуары, и развитая социальная инфраструктура, и в больницу мы хотим прийти, чтобы ничего с нас не требовали, и садики, и школы у нас были очень хорошие, чтобы ничего там, никаких взносов родители не платили, и вся другая инфраструктура, и в парки хотим прийти, чтобы там было чисто, красиво, хорошо, везде во всем городе убрано. Я все время привожу пример, тот же Харьков, когда в одном парке работает 170 дворников в Харьковском. А у нас на весь город 35 дворников. На весь, но это не потому, что их столько есть. И надо их не 35, а 350. Но у нас денег нет в бюджете для того, чтобы содержать 350. Для того, чтобы дойти до этих показателей и комфортной жизни, нам надо это все понимать. Для этого я и на выборах декларировал, конечно, недоработка и органов местного самоуправления. Нету коммуникации между населением и властью, чтобы люди понимали, что это такое. Люди знали, что если заплатил ты в бюджет деньги, значит, оно пошло на улучшение жизни в городе или в стране.
Навіки залишиться в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою npt-tv@ukr.net або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України.
Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день Незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. Железный. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. Я этого не ожидал. И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда и в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен и положил на депозит в Приватбанке. И через время получил 8 тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.